Цікава риса в Дональда Туска, він в своїх цих щоденниках постійно в нього, як, як він все передбачив. Ну, це воно трошки до певної міри навіть так смішно виглядає, тому що от там е, п'ятнадцятий рік відбуваються вибори в Польщі, і він дивиться, і він так передчуває, що от, мовляв, Броніслав Коморовський може програти ці вибори Андрію, Анджею Дуді, і може йому варто сказати, там, щоб якісь там він корективи вніс, але Коморовський настільки впевнений в своїх силах, що Туск думає, ну ладно, ну вже йди там, працюй, може виграєш. Ну і програє. І Дональд Туск каже, от я так відчував, але нічого не зміг зробити. Потім Brexit, теж Дональд Туск так відчуває, що щось всі там оточення все переконує його, що все буде добре, що прихильники Брекситу програють, що Британія лишиться все-таки в Європейському Союзі. Але от Дональда Туска щось його серце там калатає, так би мовити, і от він переживає, що може Британія таки проголосувати за вихід з Європейського Союзу. І так от воно стається. Ну і з Дональдом Трампом аналогічна історія. От він так переживає, дивиться за кампанією Гіларі Клінтон. І воно йде, так все крутиться, але всі, пережив... всі кажуть, що Клінтон має виграти, а от Дональд Туск він переживає, що Дональд Трамп може все-таки мати якийсь шанс, і зрештою так стається. От біда, такий от, от пророк. Але не, не зміг нічого зробити, але дуже багато працював над тим, щоб все-таки якось е, з'єднати Європу, добиватися постійно, щоб все-таки і якось вирішувати питання з мігрантами, з міграційною кризою, знаходити єдність в тій складній європейській спільноті. І тут треба відзначити, що от все-таки це дуже складний організм. От якщо читати аудіощоденники Дональда Туска, то це наскільки там оці різні інтереси присутні. От Південь, Іспанія, Італія, Греція, в них постійно своє бачення, німці, вони взагалі свою грають роль. Постійно оця присутня тема, що європейські країни хочуть розбитися на якісь клуби по інтересах, і він там, от Дональд Туск це поборює, йому там це вдавалося якось побороти, але тим не менше вони періодично якось це збираються. Дуже непроста е, організація Європейський Союз, і там, так скажімо, наші такі м, ідеї, що от ми там піднімемо все на прапор і швиденько туди вступимо, це, м'яко кажучи, такі дуже занадто оптимістичні е, сподівання, хоча незважаючи на те, що ми це навіть прописали в Конституцію.